На сьогоднішній день чомусь це змінилося. Бог формував особисто мене як служителя. Війна – це страшно, страшно для всіх. Вони повертаються в церкву і немов би немає ніяких змін. У віруючих людей досить часто трапляються випробування. Всі оці матеріальні речі, вони просто відпали. У віруючих людей досить часто трапляються випробування і нелегкі випробування, але одне із таких найбільших випробувань це було ще, коли у нас народилися діти, і наша менша дочка, ще не було їй два роки, після отримання певних травм у неї одне око почало дивитися вниз, тобто дуже велика косоокість. І це через те, що вона падала, ну, були певні травми. Звичайно, що ми зверталися до лікарів, лікарі приписували там різні окуляри були і інші процедури, але це не допомагало. Навпаки, воно ще погіршувало ситуацію. І через певний період часу, десь до півроку часу, ми зрозуміли, що це Господь щось робить в нашій сім'ї, щось робить особисто зі мною. І через півроку ми зняли з неї окуляри і почали молитися до Господа. І на даний час ми бачимо, що ситуація від Господа, вона вирішилася. Незадовго після цих подій старший син, якому на той час було п'ять років, ми виявили, що в нього одна нога коротша, худіша. І це такий удар вже подвійний для нашого дому. І ми зрозуміли, що Господь ставить нас на кружало, як цей гончар, і особисто мене. Коли ми звернулись до лікаря, виявилася хвороба Пертеса. Коли зробили знімок, лікар дав гарантію, ну, до двох тижнів він ще буде ходити та й взагалі чути цю ногу.
І він навіть не хотів нас відпускати додому, але я зрозумів, це Господь щось робить з нами. Ми впросили лікаря, це трошки фантастично виглядає, впросили лікаря, щоб він відпустив нас додому. Ми прийшли додому, кухня на замок, піст, молитва. І пройшло вже, напевно, два роки, коли вже син почав ходити до школи. І після цього ми знову, ну, нас направили з сином до лікарні, щоб зробити повторний знімок. І виявилося чудо від Господа. Я так скорочую цю історію. Виявилося те, що Господь втрутився в ту ситуацію, яка на даний час було. Ми розуміли, що це було випробування для нашої сім'ї. Бог формував нас, Бог формував особисто мене як служителя. І це було важке переживання. Звичайно, що в цей момент мені треба було зважити себе. Мені треба було зробити багато е, змін в своєму характері, в своєму розумі, е, багато переоцінити свого життя. Ну, це був Господь, це був Господь, який якраз таким методом він стукав до мого серця. Звичайно, Бог зцілив дітей. Дочка рівно дивиться, вона вже є замужем, син також вже дорослий, йому того року буде тридцять. Ну, це був Господь. В той момент це був Господь. Ну, війна – це страшно, страшно для всіх. Це най, най, одне із найтаких страшніших випробувань, яке тільки може бути для нас, та й взагалі для всіх людей. До цього ми були такі розслаблені. Ми жили привичним життям. У нас були певні свої цілі, певні плани. Оскільки в мене особисто були, були плани змінити житло, побудувати хату, ну, купити якийсь новий, кращий автомобіль. Ну, були свої плани, але коли прийшла війна, всі оці матеріальні речі, вони просто відпали. Вони просто зникли, тому що воно втратило певну цінність. Та й на сьогоднішній день, коли ми дивимося, таке горе, стільки смертей. У нас в Тернополі ну, майже кожен день є сповіщення про те, що хтось із захисників наших загинув. На це не можна спокійно реагувати. Звичайно, що у нашій церкві ми про це завжди молимося. Господи, зупини це. І помінялося, помінялися цінності, помінялися думки, помінялися пріоритети. Звичайно, ми ближче стали до Бога.
Є чимало певних запитань, на які ми не знаємо відповіді. Одне із таких глобальних питань – чому в нас таке горе? Чому в нас таке випробування? Є багато богословських питань. На сьогоднішній день я спостерігаю, ми молимося, ми п'ятидесятники, ми молимося про хрещення Святим Духом. Я згадую тридцять-сорок років назад, коли були брати і сестри, які ревнували, молилися про хрещення Святим Духом, і Бог хрестив Святим Духом. І коли вони приходили в зібрання, це запалювало все зібрання. Це загорялося все зібрання, всі брати і сестри. Коли приходили свіжі люди, нові люди, яких Бог наповнив Духом Святим, на сьогоднішній день чомусь це змінилося. Люди, які отримали хрещення Святим Духом, почали говорити іншими мовами, вони повертаються в церкву і немов би немає ніяких змін. Немає, немає отого вогню, отого запалу. Це одне із таких запитань для мене. Люди почали говорити мовами, але немає вогню, немає отого запалу, яке ми переживали колись, колись в, в юності, колись, коли ми були ще молодшими, і, і наші, наші брати і сестри. Це одне із таких великих питань, які, яке мене турбує на сьогоднішній день.
Насамперед хочу подякувати самого чоловіка. Бог мене наділив добрим, люблячим чоловіком. Я Богу за то дякую. Ну, <clears throat> в житті ми трошки відрізок пройшли. Ну, і то, що хочу сказати, що сам перед він вміє тримати удар. Життя вже трошки навчило нас. І от яка б ситуація не склалася, щоб не було, якось він мужніше це все отримує і, ну, і краще разом побороти оце. Дякую Богу за те, що, наприклад, якісь є моменти, то скоренько є такі випадки, що дуже скоро рішення не потрібно приймати. І тут теж потрібна мудрість. Я от зауважила, що в нього воно так є.
Що виважено, спокійно, ну, якийсь відрізок часу, щоб воно дослідити певну річ, питання, і тоді можна обговорити, прийняти якісь рішення. <clears throat> Це теж, ну, є випадки, коли треба і трошки поспішити, ну, але це все так збоку наблюдаєш і дивишся, що ці речі хороші, бо у всьому теж потрібна мудрість, виваженість, впевненість. Також ще одна така річ, хочу сказати, наприклад, послухати от другі сім'ї. Ну, не все так є, що відкрито діти можуть ставитися до батьків. А тут у нас, в нашому випадку, от, діти вже ніби дорослі, в нас вже є внуки, але вони все рівно щось тату, тату, от таку пораду, таку пораду. І от вони, ну, вони відкриті, і вчасно тато їм дасть все, ту потрібну пораду, що їм потрібно. Ну, дякую Богу, хай Бог благословить.